Чим же ж зайнятися так нудно просто? О, може, з'їздити на ярмарок, який відкрили вчора? Точно! О, всім хай, просто тут і ви на моєму каналі. І зараз я їду на ярмарок, який відкрив буквально вчора, да. Я дуже-дуже радий. <laughs> Да, от. Давайте зараз закриваємо двері і їдемо. Сідаємо в машинку мою та їдемо. Так, ну що ж, давайте їдемо. Ну, тут недалеченько. Вот. <laughs> Ось все якраз. Вау, що це за дім такий? <laughs> Ой, а що це за вантажівка? Ого, він такий схожий на дім з Венздей. Друзі, хто дивився серіал Венздей, то пишіть в коментарях та скажіть, дуже схоже, дуже схожий дім. Вообще. Опа, а що це табличка? Так, ой. Candy Corn Hunt. Week 1. Ага, тобто перший тиждень, і це типа треба збирати цукерки. Давайте почнемо з рівня Baby. Ага, тут треба зібрати 10 цукерочок. Ну так. Це швиденько я зроблю. Дуже швидко. Ну, тут легенький. Да, тут дуже легко. Тут просто можна зібрати це, не знаю за скільки, напевно, за півхвилини. <laughs> Так, вже 4 зібрав цукерки. Цукерочки. Так, куди далі йти? Куди далі йти? Ну, вони взагалі мають бути на видному місці. Ага, ось. О. Опа. Опана. О. 8. 9. І залишилась остання. Правда, її треба трошки пошукати, відшукати десь. О, я не бачу. А може, вона тут десь? Не знаю. Так, ні, нема. Ну, коротше, я не знаю де. Не знаю, чесно, де. Ай, ну давайте зустрінемось, коли я знайду. Оце ж треба було не помітити. <laughs> Опа, to unlock it. Якось так. А, давайте візьмемо зараз. Опа. Ви просто подивіться, яка гарна така мисочка. Така гарна мисочка прям. Вау. Вот так от. Навіть можна цукерки брати і кушати. Вау! Це дуже прикольно. Ладно, давайте зараз підемо ще якесь збирати. Ну, давайте візьмемо оцей easy. Easy. 15 вже цукерок. Трошки важче, я так розумію, це. Ну, воно все одно легко, це ж easy легко переводиться. Вот. Ну, але все одно має бути трохи таке важче. Це ж 15, не 10 цукерок, як було в минулому. Вот, ой. А, ой. <laughs> Так, вот. Ось. Одна цукерка.
Ось що. Що це було? <laughs> Так, ось іще. Тут якийсь такий трейлер. Підемо до цього дому. Що там внутри? Внутри. Мені дуже дуже подобається тут. Просто тут збирати цукерки можна. Давайте потім пройдемо цей лабіринтик. Так, 11-та цукерка вже. 11-та, да. Воно ще цукерка. Ну, давайте шукати ще. Залишилось три цукерки. Я надіюсь, я знайду їх. Я думаю, вони в лабіринті десь. Ну, якось мені так інтуїція підказує. Ну, коротше, давайте зустрінемось, коли я вже знайду. Опа, і ще ось. І залишилось останнє. Шукаємо її. Шукаємо, давайте. Пильно, пильно. Дивимося, давайте. Ви теж дивіться, опа. Ось. О. Ого, це якийсь пропс такий. Давайте пропс візьмемо. А, так, давайте листаємо вниз. І це ось така штучечка. Тут цукерки. Можна брати. І вона так танцює. Ну, як танцює? Ну, коротше, прикольно, прикольненько. <laughs> Да. Ладно, давай зараз підемо. Підемо. Що ще поробимо? Бо якось збирати цукерки вже нудно стало. О, давайте прочитаємо цей надпис. Brookhaven wishes you a happy Halloween. Ну да, я знаю. Та я англійську мову. <laughs> Правда, перевод не дуже сильно. Это, ну, я знаю, як читається, а перевод не сильно. Ну, Happy Halloween, це понятно, це веселий Halloween, да. Отак от. Ну, я не знаю. Давайте в лабіринт підемо. Опа. <laughs> А, давайте йдемо. Йдемо до нього. Давайте йдемо. Треш. Треш, звичайно, куди я потрапив вообще? А що це за така ржава ж? Опа. Я на іншому кінці вообще. Понятно. Давайте зараз візьмемо. Перестрибуємо все. Машину можемо навіть перестрибнути все. Перестрибуємо. Давайте йдемо зараз. Так швидше буде проходити. Так, ну я думаю, сюди. Опа, так. Ладно, шукаємо тепер вихід. Так, тут тупик. Так, що це? Давайте пізніше повернемось до цього. Ну, може сюди? Може сюди? О, так, да, сюди. Давайте йдемо тепер в це підземелля. Так, що це таке? Так темно. Це ніби фотозона ще якась. Ого, що це? А, це от та лестница. Тепер давайте випригуємо. От так от. Юху! <laughs> Друзі, тут так цікаво. До речі, хто хоче другу частину про це місце, то пишіть в коментарях. Ну і всім дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно, всіх люблю і всім пока.